Подивіться попередню частину, а то нічогісінько не зрозумієте. Е, зрозумів вас, Володимир Олександрович, погнали. Ну що, малята, про що був Dark Souls два, частина друга? Поїхали! А зупинилися ми на тому, що наша транссексуальна зірочка Олег змогла забороти забуту грішницю, тим самим поглинувши першу велику душу. Але попереду нас все ще чекає три невідомих володаря великих душ. На їх пошуки ми і вирушаємо. Але перш ніж відправитись в пригоду, я все ж таки вирішив притарити собі заряджену пушку. І для того, щоб це зробити, спершу нам доведеться розкамінувати оцю туберкульозну леді. Після цього пані припреться до Маджули і буде нам прокачувати піромантію. Неподалік від цього місця, до речі, ще знаходиться храм зими, двері якого відчиняться виключно після того, коли ми знайдемо всі великі душі. Але є альтернатива. У Dark Souls є таке поняття, як пам'ять душ. Якщо все спростити, то це просто лічильник отриманих вами душ. І якщо сумарна кількість отриманих вами душ буде вища одного мільйона, двері храму зими автоматично відчиняться. Але зараз не про це. Аби отримати турбоепічну пушку, спершу нам доведеться перетнути ліс любителів Біламор-каналу. Дана локація — це моя персональна ненависть, але коли ми будемо її проходити повноцінно, тоді я вам за неї розкажу. На даній локації на одному зі схилів знаходиться груда каміння, а також торговець Венгарл, ну точніше те, що від нього лишилося. У минулому даний персонаж був найманцем, а також запеклим воякою. І так запекло він воював, що навіть не звернув уваги на те, що йому відрубали голову. Але даний мужчина не впав духом і присвятив себе спогляданню нічного неба. А ще він за сумісництвом барига. У мене, в принципі, є припущення, до якої етнічної групи він належить, судячи з того, що він лишився тіла, але все одно хоче заробити доларів. Але в принципі у Dark Souls здачі не дають, тому і голова зійде за повноцінного торговця. Придбав я у нього клеймор, а також берсерківське весло. Так як вперше я пройшов Dark Souls саме з двома такими причиндалами. І до речі, що даний меч, що Венгарл є відсилкою на берсерка, тримаю в курсі. Ну і прийшов саме час відправитись за другою великою душею, шлях до якої нам відкриє ось ця от прекрасна пані, на котру ми могли натрапити після того, як вбили Драконрейдера. По дорозі до місця призначення ми натрапимо на ось такого от сидячого дідо. Дана пенсія — головний данжен майстер у всьому другому Dark Souls, так як він є очільником ковенанту Пілігрими Пітьми. І якщо ми зустрінемо цього стариганя чотири рази, то він дозволить нам вступити до його ковенанту, в результаті чого ми зможемо поборотися з найкращим босом у всьому другому Dark Souls. Але про це ой як не скоро. І перша локація, котру нам доведеться відвідати на шляху до великої душі, має назву Перелісок мисливців. Давним-давно, коли прокляття нежиті тільки почало розповсюджуватися, дані ліси використовувалися для полювання на нежить. Подібні полювання були свого роду трулі розвагами для тутешньої знаті. Але дані полювання були не дуже результативними, так як нежить взагалі-то безсмертна. В результаті чого задихлики зібралися і розвалили все королівство. І на даний момент ця локація перенаселена бандікутами, некромантами і колишніми катами. Хоч і лорна складова даної локації доволі таки непогана, в геймплейному плані локація скучне лайно. Хоча з іншої сторони, тут неподалік, звернувши з основного шляху, ми можемо натрапити на доволі таки непоганого опціонального боса.
Але аби до нього дістатися, спершу вам доведеться забороти аж шість данжен-мастерів. Якщо з першими двома проблем не має виникнути в силу того, що вони там стоять поодинці, то пройшовши далі, на вашому шляху стане аж чотири таких ворога одночасно. І повірте, батогами вони вам сраку повідбивають, дай Боже. Але набравшись терпіння, вам все ж таки вдається забороти всіх ворогів. І біжите ви по місточку, такий собою самовдоволений, аж раптом ловіть інфаркт. А, ну окрім інфаркту, ще проходьте це все заново. Пройшли все заново, не впали з містка, все так добре, так? Ловіть червоного фантома Super Great Sword. Ну, в принципі, завжди ж можна ж пробігти, правильно? Неправильно, тому що хлопці з батогами скооперуються з червоним фантомом. І ось ви так тактикульно зібралися, перерозкидали всіх ворогів, мансите ви просто неперевершений. І врешті-решт вирішуєте випити чарочку за перемогу, але ой-ой, ви забули, що ви граєте в Dark Souls. Ну, я це міг би ще довго продовжувати, але врешті-решт бос. Карета, котру ненавидять всі українці, екей карета кота. Аби перемогти цього боса, все ж таки доведеться трошки запаритись і зрозуміти, по якому принципу тут все працює. Сама арена бою з босом — це замкнуте коло, по котрому і гониться безупинно дана карета котов. Сама локація переповнена скелетами і некромантами, котрі оживляють цих скелетів. Для того, аби грамотно забороти боса, спершу вам доведеться дістатися до важіля, опустити грати і чекати, аж допоки інерція не зробить за вас половину справи. Бій з конячкою один на один взагалі не представляє ніякої небезпеки. Але якщо ви особливий збочинець, то ви можете спробувати забороти боса у чесному куміте. Як варіант, до прикладу, розстрілювати його з лука. В результаті чого поранена конячка не зможе перестрибнути урвище. І буквально будь-яка атака стане для боса останньою. В нагороду ви отримаєте кільце, а також ачівку в мене занадто багато вільного часу. Боса я заборов десь шостої спроби, все тому, що Ultra Great Sword є аналогом Бориса Бритви у другому Dark Souls. Хто не зрозумів, хріна два ти влучиш.
Bruh. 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 Bruh.
В дворучному хваті це лайно, а не зброя. Ну і власне головний бос даної локації — лорди скелетів. Я, до речі, свій футаж десь просрав, але повірте, ви від цього небагато втратили. Даний бос — це фактично незлічена кількість мобів, котрим добавили смужку здоров'я. Ну а ще тут є мої улюблені кольосика, дай вам Боже здоров'я. Ну і бос в цілому лайно, про нього нема чого розказувати. З першого трая я його пройшов, валим далі. Ну і наш хіт-парад безмежно класних локацій продовжує Долина Жатви. Це єдина локація у другому дарку, у котрій ви можете відчути себе Шреком.
Somebody once told me the
В лорному плані про дану локацію, на жаль, нічого не відомо. О, дивіться, газонюх. А от що я можу сказати напевно про дану локацію, це той факт, що вона проперджена зверху донизу. І саме цікаве, що локація проходиться, ну, за п'ять-шість хвилин максимум. Але вона просто таки битком набита різного роду лутом. І якщо ви така ж сама жадібна до луту людина, як і я, то повірте, пердюхи вам доведеться нанюхатись на рік вперед. Але на даній локації є і позитивні моменти. А саме наявність самих мастурбібільних мобів у всьому другому дарку. Знайомтеся, пустельна чарівниця. І це, до речі, найменш похабний арт, котрий я знайшов на просторах інтернету. Наполегливо рекомендую не вестися на їхню бліду шкіру і пишні форми, тому що дані пані є просто таки уособленням фрази «сексуально небезпечна».
Вбивча краса. О, вон її дрочер з нею побивається. А боже, вбив дівку таку красиву, так вона мені нравилась. Подолавши всі наявні труднощі, ми потрапимо до локації Земляна вершина, котра, якщо чесно, мало чим відрізняється від попередньої. Тут також все битком набито отрутою, але є доволі прикольні вороги. А саме оці от големи. І я підозрюю, що цих големів конструював якийсь рідкісний траль. Як бачите, у них відсутні голови, і підозрюю, що ці голови вони самі собі ж повідкручували. Ось так ці големи виглядали у трейлері. Що ж на ділі? Блядь. Коротше, це коли прийшов до дівки в гості, <laughs> зайшов в парашу, нагадив там, <laughs> змив не працює. Це ваш, блядь. Це ліце. Ви просто уявіть, наскільки важко жити це життя з такою хняпою. Дівку на Тіндері не запікапиш, а на роботу не візьмуть тим більше. От вони, напевно, такі злючі, тому що в плані професії, окрім як бути мерзенним мобом в другому Dark Souls, альтернатив немає. Але голем міг би стати щасливішим і здійснити свою мрію, ставши ким завгодно, якби грав би у Nexus Roleplay. Формат джі ті ей Roleplay – це світ, в котрому ви можете стати ким завгодно, будь то лікарем чи поліцейським, грабіжником або ж детективом. Nexus Roleplay має незліченну кількість функціоналу. Обирайте професію, купуйте машини, прокачуйте їх, купуйте нерухомість, притарте собі заряджений шмот. І весь цей функціонал приправлений до стобіса зручним і зрозумілим інтерфейсом. Nexus Roleplay – це виключно український сервер, де ви зустрінете таке затишне і миле вашому серцю ком'юніті. І найголовніше, Nexus Roleplay переводить частину коштів на підтримку зе ес у. Відповідно, просто граючи у цей проект, ви підтримуєте нашу армію, а також державу. Почни грати вже сьогодні, скориставшись промокодом CALLBOY, завдяки якому ви отримаєте віпку на місяць, а також кошти для швидкого старту. Nexus Roleplay, грай з українцями. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Саме час поборотися на кулаках з найлегшим босом у всьому другому Дарку, котрого за статистикою сімдесят відсотків гравців перемагають з першої спроби. Знайомтеся, жадібний Дімон. І Дімон реально оправдовує свою назву, тому що він до стобіса жадібний. На самій арені бою з босом до стелі прикріплені глеки з зомбіками. Руйнуємо ці глеки, і сухофрукти падають на арену бою з босом. І віднині Джаба Хат не заспокоїться, поки всіх не з'їсть. І поки Дімон буде куштувати райську насолоду, паралельно ви можете шинкувати йому ребра. Але в принципі, якщо й не проводити подібних маніпуляцій з глеками, то бос все рівно говно. Вбив його з першої спроби і рухаємось далі. А тепер пропоную вам ознайомитись з лорною складовою даного відрізка гри. Значить, проживала тут неподалік у найближчому замку така собі принцеса Міта. І така вона була симпатюля, що король в неї закохався. І любили вони так сильно один одного, що король собі знайшов більш симпатичну баришню. А Міта, в свою чергу, поїхала кукухою. І вирішила, що би це їй не вартувало, знайти ідеальний рецепт краси. І не придумала вона нічого розумнішого, окрім як збудувати гігантський млин, за допомогою якого викачувала отруту з долини жатви. І саме на базі цієї отрути вона проводила свої аморальні експерименти, результатом яких став і жадібний Дімон в тому числі. Згодом пані так сильно почала комплексувати, що повідрубала бошки всім своїм слугам. А все задля того, аби ті не дивилися на неї. Ну, я не знаю, як решта, але големи точно її брати по нещастю. Але довго це продовжуватись не могло, в результаті чого люди прийшли і відрубали Міті голову.
Але отрути в її тілі було настільки багато, що та воскресла. І в свою чергу продовжила з допомогою млина викачувати отруту і проводити свої експерименти. Фух, ну нарешті. І ось для чого нам потрібно буде спалити цей млин. Ну, я думаю, очевидним є той факт, що наступним босом стане саме Міта. Бос доволі таки непоганий, а розробники довели, що все-таки можуть створити більш-менш нормальну арену бою з босом. Фішка у тому, що по краях цієї платформи знаходиться отрута. У боса є атака, котра вас може викинути за межі цієї арени. А що найцікавіше, це той факт, якщо ви не спалите млин, то вся арена буде покрита отрутою. І за даних умов Міта стане одною з найскладніших босів у другому Дарку. Коли я був шпунтиком і вперше проходив другий Dark Souls, я бився з нею саме в отруті. І ледве не зніс другий Dark Souls саме тому, що не міг її перемогти. Але зараз всі фішки я знаю, відповідно заборов я її з першої спроби. І після перемоги над Мітою нам врешті-решт відкриється прохід до локації, на котрій знаходиться володар великої душі. Залізна твердиня або о боже, як же ж в мене горить. Але давайте спочатку про лор. Колись давним-давно жив собі середньостатистичний король. І нічим особливим з-поміж інших він не виділявся. Аж допоки цей король не заручився підтримкою мага і його магічного скіпетра. І з тієї пори королівство стало видобувати незлічену кількість заліза. Настільки багато, що король відбахав собі цілий замок з металу і отримав пагрімуху Залізний король. Згодом до короля в гості приперся якийсь загадковий воїн зі сходу. В результаті чого король відбахав собі повноцінну залізну самурайську армію. І, до речі, дані чуваки також є големами. Ну, тобто в броню запхали душі. І взагалі в самому Дранглейку якийсь фетіш піхати ці душі, куди треба і куди не треба. Згодом як і статус, так і армія короля росла. І разом з цим у короля росли амбіції, а також Ч С В. В результаті чого король у кузні створив демона, котрий погубив самого короля. А сам металевий замок під власною вагою пішов під лаву. І зараз нам доведеться знайти короля і відібрати силою у нього велику душу. Сама локація мені подобається, все тут таке в лаві, ну, точніше в розплавленому металі, і прикольне, і антуражне. Сама локація просто таки перенаселена цими самурайськими големами, але як тільки ви потрапляєте всередину самої фортеці, починає пахнути капітальною халтурою. Розпочнімо з того, що металевий бастіон зроблений з кирпічиків. На самій локації до стобіса мало того самого розплавленого металу. Ну і в цілому втрачається враження того, що тутешній правитель був помішаний на залізячках. Хоча дана ситуація стає набагато більш кращою ближче до середини локації. Тут все залито розплавленим металом, є безліч механізмів, платформ і всяких вогнедихальних штук.
Немає самотності глибшої, ніж самотність самурая, хіба що самотність тигра у джунглях.
Гляньте, Олег став Леонардо з черепашок ніндзів! Тир-тар, тир-тар, тир-та тир, тир-тар, тар, тір, тар, тір, та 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 пара пара па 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 па.
Сама локація проходиться доволі таки непогано, і взагалі даний відрізок гри не дасть вам засумувати. Якщо у вас немає тенденції ловити завтики, то і помирати ви тут багато не будете. Все стане ще на порядок простіше після того, коли вимкнете всі вогнедихальні штуки на локації. Але це все за умови, якщо ви підете саме довгим шляхом до боса. Про короткий шлях я вам розкажу, коли ми переможемо короля. Ну і зустрічайте володар, котрий успадкував велику душу Гвіна, покровитель всіх металістів і дітей з брекетами, старий залізний король, який німи не вкрали його з Діабло. Аби надовго це не затягувати, скажу вам так, сам бос не за що і не про що. Сам король до стобіса повільний, у нього гігантське вікно для атаки. Всі удари короля доволі таки передбачувані і тут я не знаю, що тут казати. Хоча ні, знаю. Сам залізний король просто масовка, тому що справжнім босом тут виступає локація і лава. Переміг я свою криворукість четвертої спроби і друга велика душа у Олега. А тепер давайте про короткий шлях. Якщо ми підемо не прямо, а звернемо направо, то в нас випаде нагода поборотися з тим самим демоном, котрий прикінчив короля. І як у випадку з королем, основний бос це просто масовка. Основний хардкор заключається в цьому відрізку локацій і в кількості мобів. Ну, давайте по наростаючій. По-перше, оце. І ні, це не метальні списи, це стріли тутешніх лучників, котрих на цьому малесенькому клаптику локації аж п'ять штук. А пам'ятаєте, я жалівся у відео по першому Dark Souls?
Ем, а чого не сім, чого всього п'ять?
Просто гляньте на це, і це ще не всі в кадр потрапили. Це просто якийсь gangbang. О, біжить ще, сука, запізнюється. І це ще не все. Навіть якщо ви переб'єте всю цю орду, то коли ви дістанетесь до стіни туману, вас буде чекати два лучника. Б'єте одного і вас стріляє інший. Ммм, як класно придумали. І від цього горить дупа навіть за умови, що всіх попередніх я вбивав виманюючи. Тобто ви витрачаєте десь порядку п'ятнадцяти хвилин, щоб повиманювати і побивати піхотинців, а потім вас чекають ці два лучника. А потім ще й бос, не варто забувати про нього. Дімон із плавильні, екей Анусоликий. Скажу відразу, бос складний і в цілому доволі таки прикольний. Незважаючи на свої габарити, бос доволі таки швидкий і дуже сильно любить пресингувати. Коли ви знесете босу більше третини Х П, чудовисько забафається і в нього з'явиться вогняна аура. І вас буде дамажити кожного разу, коли ви будете до нього підходити. А ще він може у повітря копняка відвісити. І якщо у вас виникло питання, за скільки траїв я його вбив, то не знаю, але пішло на це десь плюс-мінус дві години. І проблема не скільки у самому босі, скільки в тому факті, що тут півтора мільярда мобів. І якщо ви думаєте, що я сам переміг цих всіх мобів чи придумав якусь стратегію, то ні. Просто у другому дарку є механіка, яка працює таким чином. Якщо ти вбиваєш одного того самого моба більше п'ятнадцяти раз, він перестає спавнитись. І ось як виглядав мій фінальний забіг по локації. Мені, звісно ж, все ще трошки підісрали лучники, але як бачите, фактично тут нікого нема. Так, з цим закінчили, погнали далі.
Шлях до третьої великої душі знову ж таки буде лежати через Маджулу. А спуститися нам доведеться оцей от великий сміттєпровід. Після вбивства короля якраз сюди припреться ен пі сі, котрий зможе нам поставити драбину. Той нам запропонує на вибір аж три ціни. І в свою чергу попередить, що скупердяй платить двічі. Я обрав собі найдешевший варіант і... <laughs> Воно не маленьке, і просто холодно. <laughs> Але насправді є набагато кращий варіант, ніж мучитись драбинами. Можна просто прийти до киці і придбати у неї кільце, котре знизить урон від падінь. Ну все, все, більше не буду, чесно, чесно. Але не поспішайте відразу спускатися в самий низ, так як повернувши направо, ми зможемо відвідати опціональну локацію. Могила святих або о боже, як багато пацюрв. Сама локація доволі невеличка і проходиться десь плюс-мінус за п'ять хвилин. Що прикольно, на даній локації пацюки реально безкінечні. Ну і бос цієї локації — це до стобіса багато пацюків. І так ми будемо з ними глубатися, аж допоки не з'явиться ватажок, котрого ми можемо розпізнати завдяки ірокезу на спині. Ем, Соуп Мактавіш? <laughs> Якщо дані дерев'яні конструкції вам нічого не нагадують, то ви не грали у перший Dark Souls. І так, це Blighttown два нуль, бережи Господь. Аби гравець відразу зрозумів, що його буде чекати далі, на самому початку локації йому плюнуть в їбало. Двічі. Ну що, гравець, подобається тобі Dark Souls, прикольно, правда? У лорному плані про локацію, на жаль, нічого не відомо. У геймплейному плані це свого роду Blighttown плюс склеп гігантів. Від першого тут всякі різні огидні штуки, в тому числі у ці статуї, які будуть вам плювати в обличчя отрутою. Від другої локації була перейнята фішка, що тут темно, як в сраці. І проходити цю локацію без факела доволі таки проблематично. Тут навіть є собачки, як в оригінальному Блайтауні, але ці, на жаль, полум'ям не дихають. Хоч дана локація і доволі таки заплутана, але все, що вам потрібно, це просто методично спускатися донизу. Проникнувши у самі недрі, нас буде чекати ще одна локація — Чорна ущелина. І це просто таки жахливе місце. Розпочнімо з того, що дана локація просто таки переповнена отруйними статуями. І аж допоки ви їх не знищите, комфортно ви рухатись не зможете. Якщо ви все ж таки загинете, то майте на увазі, статуї відновляться і доведеться їх ламати знову. Також на локації повсюди розтикані отакі от калюжі з нафтою. І якщо ви підійдете до них доволі близько, вилізе кузьобля, зробить вам граб і скоріш за все вас ваншотне. Але на щастя, ці калюжі можна підпалювати, використовуючи вогняні стріли або перекати зі смолоскипом. Також на локації у стінах ховаються гігантські хробаки, котрі з превеликим задоволенням скинуть необережного гравця у прірву. Ну і звісно ж червоний фантом, куди ж без нього. І майте собі на увазі, дане чудило з лопатою з великою вірогідністю може вас ваншотнути. Та і жирний він до стобіса, повірте, проблем він вам може доставити, дай Боже. З цікавого це той факт, що якщо ми спустимося під локацію, то ми зможемо натрапити ще на трьох гігантів. З чого робимо висновки, що перший бос все-таки не був останнім гігантом. І тут не зрозуміло, чи це розробники знову ж таки забили на власний лор, чи так взагалі і було задумано. Але дані гіганти знадобляться нам аж ближче до фіналу, і тому рухаємось далі. Ну і власне головний бос локації, зогнилий, екей мама зліпи мені сніжинку.
Bruh.
Ну, я думаю, навіть з зовнішнього вида боса стає зрозуміло, що успадкував він свою гігантську душу саме від першого мерця Ніто. Тільки на відміну від свого предка він складається не з гігантської кількості скелетів, а з гігантської кількості мужиків. Бос доволі таки нескладний, якщо ви вмієте перекочуватись. Але як і забута грішниця, даний бос виб'є все лайно із любителів щитів. Доволі сильно підпортять вам бій з босом оці от вогняні калюшки, котрі по аналогії зі старим залізним королем і лавою є більш небезпечними, ніж сам бос. Після того, як ви знесете босу більше половини здоров'я, в нього з'являться дальнобійні атаки. Але сам бій це ніяким чином не ускладнить. Цікаво, це той факт, що зогнилий це не вся ця біомаса, а саме оцей от чувак, котрий знаходиться на лівому плечі. Якщо ви добряче придивитесь, то можете звернути увагу на те, що гігантське тіло повторює всі рухи за сухоребриком, будь то атаки чи магія. В цілому бос класний, локація зроблена непогано, сам візуальний вигляд антуражний, прикольний, все стильно, модно, молодіжно. Боса я вбив з першої спроби, а значить, Олег поглинув ще одну велетенську душу. Попереду нас чекає ще одна душа, а саме душа, котра належала сліпому Сіту. А ще всі замути з гігантами, коханнями, замками, тронами, тому подібними приколами. Але це вже ви побачите в наступному відео. Ну і традиційно хочу віддячити всім спонсорам мого каналу. Перш за все, неймовірна подяка Дані Романюку, а також Денису Харківському. А також Іван Батаков, Совушок, Олександр Польовий, Денис Харківський, Міхрін, сто Грамович, Red Cosmic Jelly, Blackout, Ельдія Хардо, Black ді ем ті ар, Волро, Марсіанський космічний їжак, Містер Пропер, Котократ три тисячі, Назубубу, Назар Русофобович Інженеренко, Єнот Ракун, Скажені Оладки, Назар Рівом, Київ Сталкер, Геннадій, Алекс Шук, Костянтин Шмигельський, Васьок, Розумна Козьобля, Девіл Дарксайдер, Тайчик, Хаус Бекс, Контужений Борсук, Кайдзі, Арбітер Біна, Прічер, Станіслав, Гуртожиток Хтивих Кіз, Бенко, Обівін, Принцеса Нурі, Сомван, Сомван, Андрій Безкровний, Денис Харківський, Сомван, Гуртожиток Хтивих Кіз, Київ Сталкер, Орел нуль нуль один, Сомван, Пауль той, що з настілками, Київ Сталкер, Хастро, Фікусік, Артем Козін, Кайдзі, Прічер, Містер Пропер. Всім дуже сильно дякую.